Дітей "Пташиний переполох". Приємного перегляду!
Да, я сейчас не снимаю, да.
Рано вранці у селі на бабусиному дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає.
Прокидатися пора. Доброго усім вам дня.
Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Мама курка у гніздечку гріла три своїх яєчки.
Я когутик кукурів, вранці весь бучок пташник. От візьму лиш молоток, цоки-цок, цоки-цок, і збудую теремок для усіх своїх діток.
Мама курка і тато півник з нетерпінням чекали на своїх малят.
Курочка рябенька по двору гуляла, траву щипала, зернятко шукала, під кущем серед гілок, гніздо звила для діток, під кущем серед гілок, гніздо звила для діток. Почекайте ще трішечки, скоро ви побачите, який це цікавий білий світ. Ну, зараз вам ще слід полежати теплому гніздечку.
Що це коїться? Невже курчата вже лупляться?
Ми курчатка маленькі, сірі, білі, жовтенькі. Ну, ми дружно у танок.